Нова низько- та високовольтна проводка, зовнішнє освітлення, світло в кабіні водія, свіже фарбування ззовні та всередині, відновлене дахове обладнання, пневмосистеми тощо. А ще до того повна заміна скла в салоні, електропроводки на зберігаючі LED-світильники та обшивка алюмінієвими композитними панелями алюфас, кузовів та внутрішніх панелей. Все це завдяки всебічній підтримці з боку Ради оборони міста та міської влади.
В цілому за цей рік це вже буде 8 тролейбусів відремонтованих. Роботи, в принципі, то вже ті, вже, які були погоджені, ремонти салонів, каркасів, електрообладнання, велика увага уділяється, а також і наружній їх стан салонів для комфортної роботи і водіїв, і перевозки пасажирів.
Модернізацію комунального транспорту здійснюють коштом міського бюджету, і на вулиці Кривого Рогу виходять чергові два капітально оновлені тролейбуси. Таким чином, нині в місті вже 8 тролейбусів пройшли капітальну модернізацію і вже успішно курсують на рейсах в різних районах. До кінця поточного року в планах відремонтувати ще 4 тролейбуси.
На маршрути виходять новий відремонтований у нас тролейбус дизель-генераторний на 24-й маршрут і 100% відремонтований на третій маршрут тролейбус. Це значно покращить перевезення. Все робиться для того, щоб покращити комфортні поїздки наших мешканців у комунальному нашому транспорті.
Нагадаю, Кривий Ріг став одним з перших міст в Україні, де успішно впровадили технологію капітальних відновлювальних ремонтів, в ході яких муніципальний транспорт фактично отримує друге життя. Для цього використовують сучасні матеріали. В такий спосіб криворізькі майстри фактично створюють і випускають на міські рейси на 90% нові машини. За останні роки вже успішно відремонтували 50 тролейбусів та 13 трамваїв. А ще курсують 10 нових сучасних автобусів виробництва Туреччини. Олександр Фефілатів, Максим Мурашов, Перший міський.